Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Вечір п'ятниці» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні, як і завжди, в рамках нашої програми ми зустрічаємося із творчими людьми Кривого Рогу. А сьогодні до нашої студії завітала Олена Поприжук, художниця. Тому наступні 15 хвилин ми і проведемо цю бесіду разом з нею. Пані Олена, радий вітати вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з того, як давно і як ви почали свій шлях у мистецтві.
Ну, дивіться, я скільки себе пам'ятаю, я завжди була з олівцями, під подушкою. Завжди олівці, альбом, я завжди щось малювала. Тим паче тоді ще гаджетів не було, у мене завжди були олівці. Батько мене трохи, ну, має хист до малювання, він мені там показав декілька, що, як робити. Я завжди малювала, я не пам'ятаю, щоб я не малювала. Далі ж, ну, батьки бачать мою зацікавленість і посприяли моєму вступу в художню школу. Ось я закінчила першу нашу художню школу. Спочатку дитяче відділення, а потім вечірнє, ну, доросле відділення. Ну і з гарними успіхами. І далі вже пішов університет. І коли я вступила в університет, я познайомилась на одній виставці. У нас є в місті Союз художників міста Кривого Рогу, і я познайомилась з председателем. Його звати Кудря Володимир Григорович. І розмовилась, показала декілька своїх робіт, і він запросив мене до студії. І так я ще у нього в подмастер'ях працювала і навчалась все, ну, все разом.
Тобто можна сказати, що мистецтво з вами з дитинства, так, пішло?
З дитинства так, я завжди малювала.
Так, а де ви берете натхнення для своїх творів?
Ну, натхнення в мене є завжди. Я як бачу там фарби, мені завжди олівці, завжди хочеться щось малювати. І я так не тільки відпочиваю, я так надихаюся. Я коли малюю, я, ну, як би мовити, беру енергію.
Тобто цей процес вас і надихає сам?
Він, да, тобто ти починаєш, ну, буває лінь, але коли ти тільки сідаєш, береш пензлик або навіть якісь маркери, починаєш щось малювати, воно приходить, і ти входиш в цей стан, такий трохи дивний. <laughs> Ну, да, тобі не хочеться ні їсти, там, особливо коли тебе хтось відволікає, взагалі дуже не подобається.
А так, от ви сказали, що ви малюєте масляними та акриловими фарбами, так?
Так, ну, пріоритетно.
Так, як ви обираєте їх для своїх робіт? От і ту чи іншу?
Ну, дивіться, спочатку більш я малювала масляною олією, ну, краску, ну, а вона дуже токсична насамперед. І ці, ну, растворитель, вот этот, він так хімічний, да, він дуже токсичний, а по-іншому ти не розведеш цю масляну олію.
Так, ці складові, так.
І вже пізніше, десь 10 років, скажімо так, от почали з'являтися, ну, більш такі гарні фарби, як акрилові. Вони не втрачають свої яркості, як масляна фарба, тому що вона, ну, з годами, да, з часом вона тускнішає.
З часом, так?
І акрил не тускнішає. І акрил більш гарно при різних температурах веде себе, тобто він пластичний. Якщо, наприклад, олії, ну, масляні такі роботи, їх потрібно увлажняти маслом завжди, тому що, ну, фарба всихається, масло випарьовується. А акрилові роботи, вони дуже пластичні. І температура ніяк там, ні жара, ні холод, ну, не впливають зовсім, так.
На них не впливає, я так розумію, ніяк.
І що якщо покривати, є там акриловий лак на водній основі, вони зовсім не такі токсичні. Трохи складніше працювати їми, тому що масло можна переробляти, а акрил дуже швидко засихає. Ну, треба там пару уроків, хто там, щоб змінити трохи техніку, а так вони дуже схожі.
Але я так розумію, що якщо вибрати між першим і другим, то ви обираєте другу. Хоч і складніше, але.
Зараз так, тим паче мені дуже подобається фактурний живопис, коли можна працювати не тільки пензлями, а ще мастихінчики, це як шпательки такі, розумієте?
Так.
Да, мастихінчиками працювати. І зараз дуже багато таких матеріалів, такі як акрилові маси, такі пластичні. Тобто можна створювати об'ємні такі фактурні роботи. От у мене там, наприклад, роботу я робила нашого Вілкула Олександра Юрійовича. І спочатку на холсті я зробила от акриловою пастою, ну, кирпічну стіну. А потім вже, тому що, ну, ідея була така на тлі, якби та на тлі кирпічної стіни. Ну, і от. І спочатку це пластичними всіма матеріалами, воно як кирпіч, дуже гарно. Ну, і...
Чудово. А одну з робіт, я так розумію, сьогодні ви взяли до нашої студії, так? Давайте ми її продемонструємо.
Так.
Ось, будь ласка, на ось цю камеру. Щоб. Давайте почнемо. Хто це? Давайте почнемо з цього.
Це Наомі Кемпбелл. Ну, вже...
Наомі Кемпбелл. Я просто її не знаю, <laughs> якщо чесно.
Ну, да. Це я малювала Наомі, тому що був заказ, це в один салон краси. Це підготовчий ескіз. Тобто спочатку був маленький ескіз, це вже такий ескіз, тому що воно буде виконуватись на стіні, воно в салоні на стіні. Воно...
Ага, і тобто ви повинні були показати.
Да, то есть, да, це маленький, маленький макетик, да, ось так. І він трохи там, бачите, воно в 3D так.
Так.
У нього є такі, да, трохи. Можна, бачите, от акрилові фарби можна робити немножко 3D-малюнки такі.
А скільки часу йде на виготовлення ось такого макету?
Ну, на виготовлення ось такого макету, ну, дня два. Ну, коли є натхнення, ти вообще, ну, ти за день, ну, не за декілька, є там певні нюанси, але, ну, можу дуже швидко, коли там за день-два, так, щоб воно все висохло, покрите, воно вскрито лаком.
Можна за декілька годин. Тобто за день можливо, так?
То есть.
Чудово. А це ескізи, я так розумію.
А це так, тому що зараз мені дуже подобається малювати портрети. Це мої діти просто. Но я, бачите, я хватаю тільки Очі і овал лиця, і вони вже дуже схожі.
Ну, неймовірно, виглядає.
Так, ну, а я не можу.
Навіть на ескізі виглядає, ну, досить уже так правдиво і
Ну, бачите, я ось усвідомила і, ну, как би замітила, що, помітила, що от коли ти малюєш очі, от не зря, ну, кажуть, що очі – це відображення людської душі. Так воно і є.
чудово. А як ви розвиваєте свої навички і вдосконалюєте свій стиль?
Ну, практика. В основному практика, ну, пробуєш нові матеріали якісь там, і тільки малюванням. І, ну, я і сама помічаю, кожна робота краще і краще. Ось недавно мені теж був заказ, я не можу його показати, навіть оприлюднити, тому що малювала портрет Єрмака. З Києва у мене заказ був.
Угу.
Да, і вони просили там, не оприлюднити ні в коєму. У мене залишився тільки макет і все.
От, до речі, я хотів би запитати, от коли приходять замовлення, припустимо, на портрет, так?
Угу.
А як ви намагаєтесь передати от точність цього? Як взагалі відбувається цей процес?
Дивіться, ну спочатку я прошу, щоб мені вислали відео, обов'язково невеличке таке, і декілька фото, тому що кожна людина, ну, якщо взяти праву і ліву сторону, вони будуть зовсім не сумісні. Вони схожі, але вони не симетричні. Тому для того, щоб був повний портрет, іноді бувають люди хочуть, ну, наприклад, якусь вибирають фото, але я все одно прошу інші, тому що, щоб розуміти, як людина виглядає. Тому що одне фото, ну, не дасть повної картинки, ну, скопіювати все одно так не вийде.
Угу.
Ну, а треба декілька, ну, подивитися, і потім пробуєш накидувати, і воно одразу у мене накидається. Коли я подивлюсь, то швидко.
А для чого відео?
Відео, щоб подивитися, як людина. Мені ж треба овал голови поняти. Тому що коли малюєш портрет, є основні правила в малюванні. Ось, наприклад, очі завжди, лінія очей – це середина голови. Тобто воно виглядає, якби та лоб і волоси ще, ну, якби не кажеться, що, ну, очі, да, ділять голову пополам.
Так.
А так воно є. Є декілька основних таких правил, то треба їх знати для... І мені ж подивитися, і портрети теж, ви розумієте, це як співвідношення пропорцій. Це лише пропорції. Тобто, коли я дивлюсь на людину, я дивлюсь, як у неї нос відноситься, там, довжина носа, до, наприклад, до лба, до вуха, наприклад, як очі, яка відстань. Все це лише геометричні відстані і пропорції насамперед.
Чудово. Наскільки зараз популярні от, ну, замовлення, як багато їх? І взагалі, чи користуються це зараз популярністю?
Так, дуже багато дитячих портретів у мене заказують. І, ну, я не можу їх всі виставляти, але це, ну, Фото-фото, а портрет — це все-таки трохи інше.
От тому я хочу запитати, так, от саме тому, що ми живемо вже так в такому столітті, так, в такому там десятилітті, що є фотографії, є відео, вже кожен може собі знімати, але от наскільки популярним є саме портрети, які замовляють?
Так. Ну, дивіться, я малювала такий інтересний портрет на стіні теж, дитяча дівоча кімната, і вони захотіли, щоб, ну, так, от воно трохи як в набросках виглядає, там лише очі, такі світлі кудрі, дівчинка така. Ну, це її кімната. Ну, і їм подобалось, кожен на свій вкус. На от подарунки заказують. У мене дуже, коли почалось повномасштабне вторгнення, у мене було таке натхнення, я малювала портрет Зеленського так, на тлі нашого прапора, там, з нашим тризубцем, він навіть йому там як горло проштикнув. Ось такий, і він там такий засмучений. От. І таких портретів в мене потім було заказ штук 5, і декілька уїхали за кордон.
Чудово. Пані Олена, ну що ж, під кінець я хочу запитати вас вже останнє запитання. Які поради ви могли б дати молодим художникам, які прагнуть от показати себе у світі мистецтва?
Ну, насамперед малювати, тренуватись, практикуватись. А ще хочу дати такий, ну, сказати такий нюанс. От, вважають, що у нас ліве полушарія відповідає мозку за логіку, праве – це творче. І от щоб розвивати творчу, треба деякі вправи робити. От, наприклад, на якісь картинки там, або героя мультяшного, або ну, такі нескладні, легенькі. Перегортати їх і намагатись намалювати вже нормальний. Тобто дивитися на картинку зверху донизу, а малювати так, як вона повинна бути. Це дуже тренує мозок, і тоді портрети будуть виглядати більш творчі. Тоді ви побачите, ну, це для розвитку цієї вправи, для того, щоб побачити, ну, портрет же не тільки як фото, це ж треба в очах показати і душевний стан людини, і переживання, ну, всю сутність.
Принести її на полотно.
Так, не, ну, ми ж не тільки зображуємо фізичний облік людини, треба ж, да, показати настрій, душу, думки.
Але й душу показати, так? Чудово. Пані Олено, я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, за цю приємну розмову і, звичайно, побажати вам як людині творчій, побільше творчого натхнення. Мені здається, це найголовніше.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас була художниця Олена Попрожук. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.